У п'ятницю 21 лютого на заході переважно ясно. В Ужгороді, Львові та Рівному хмарно з проясненнями. Від нічних -11 вдень потеплішає до +4. На півночі та в центрі протягом дня утримається хмарна погода. Лише в Вінниці очікується ясний день. Нічна температура від -12, денна до -2. Південь країни сховається в хмарах вже зранку, в Криму пройде сніг. Стовпчики термометрів від нічних -10 вдень досягнуть позначки -2. На сході переважно ясно, в Харкові цього дня хмарно, а в Запоріжжі сніжитиме. Найнижча температура вночі – -18, найвища вдень – -3. На території західних областей у суботу синоптики прогнозують ясне небо. Від нічних -11 вдень температура повітря прогріється до +4. У північних та центральних областях ясно, в Полтаві та Кропивницькому мінлива хмарність. Температура повітря вночі від -14, вдень до -3. Ясне небо чекає на мешканців південних областей. У Криму цього дня хмарно. Температура в регіоні вночі від -10, вдень до -2. На сході протягом дня буде триматися хмарна погода. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -13 вночі до -5 вдень. У неділю на заході країни хмарно з проясненнями, але в Хмельницькому, Чернівцях та Ужгороді має бути ясно – від 10 морозу вночі до 4 тепла вдень. Мешканці північних та центральних областей спостерігатимуть ясне небо протягом усього дня – від -12 вночі до 0 вдень. На півдні ясно, в Криму мінлива хмарність. Стовпчики термометрів від нічних -10 вдень піднімуться до 0. На території більшості областей східного регіону синоптики прогнозують ясне небо. В Луганську та Донецьку невелика хмарність. Вночі від -13 вдень до -3.